Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Про балістичні ракети українського виробництва та про їхні можливості, про масштабування їхнього виробництва будемо говорити далі. До нас приєднується головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Пане Олеже, я вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Олеже, я би хотіла, перш ніж ми поговоримо про нові балістичні ракети еф пі сім і еф пі дев'ять від Fire Point, я би хотіла вас питати про іншу їхню ракету, не балістичну, а крилату, таку розпіарену ракету «Фламінго». Навіть я читала про те, що виробники обіцяли виробляти в день по три ракети, тобто це а, майже сто ракет в місяць. Де ці ракети, де їхні удари, тобто що з ними відбувається, як вони працюють на фронті і чи працюють вони? Можете трошечки привідкрити завісу?
Міноборони, точніше, Генеральний штаб вже публічно це прокоментував, зазначив те, що ракета зараз знаходиться фактично у експериментальному статусі, тобто мова йде про випробувальні етапи, і це цілком логічно і зрозуміло про те, що будь-яка розробка, будь-яка, тим паче крилата ракета, вона спочатку має пройти весь цикл певних випробувань і навіть банально має відпрацюватись тактика її використання. Тому що, знов-таки, в... можна просто нагадати про те, що «Нептун», який вже прийнятий на озброєння, вже на постійній основі використовується і для ефективних ударів по ер еф і її об'єктах військових, то він також не одразу полетів. Розробка почалась умовно, там, нехай там чотирнадцятий рік, а прийняли на озброєння його у двадцять другому. Все зараз значно, значно, значно швидше, але тим не менше. І так, для того, щоб Україна почала масово закуповувати ці ракети, виробляти, то спочатку треба все ж таки перевірити, а чи дійсно все так, тобто її можливості, і напрацювати тактику використання. Зараз цим і займаються безпосередньо Збройні Сили України. Як вже сказав Генеральний штаб, він підтвердив те, що і були використання, і є певні досягнення, і все те інше. Але знов-таки будь-яка розробка, тим паче крилата ракета, це не так просто, як здається, і треба над цим працювати, що зараз і відбувається. Водночас, відносно можливості виробництва, то під час прес-конференції представники компанії Fire Point вони і сказали, що можуть виробляти таку кількість і виробляють фактично. Тобто у них є впевненість в тому, що ракета буде закуповуватися і буде виконувати.
Будемо чекати.
І навіть є певний же найближчий план відносно її розвитку, зокрема інтеграції системи Терком, яка має і підвищити точність, і знизити висоту польоту цієї ракети, що підвищить ефективність прориву протиповітряної оборони. І тобто є навіть вже, ну, розуміння того, куди все це буде рухатись у короткостроковій перспективі. Тому о, чому ми не бачимо, ну, знов-таки не все показує те, що варто, або не навпаки не варто показувати, і це е, також позитивно, тому що оголошувати про успіхи, на мені здається, може бути не дуже правильною тактикою. Краще робити все ж таки ворогу сюрпризи, а не анонси. Е, ну і зрештою, і зрештою розробка розвивається.
Це правда, це правда. Тут я з вами точно погоджуюся. Так. Минулої п'ятниці виробники, той самий Fire Point, оголосив про виробництво двох нових балістичних ракет України Еф Пі сім та Еф Пі дев'ять. А дальність польоту, відповідно, двісті та понад вісімсот кілометрів. І, на, і вони повідомили, що кодифікувати їх зможуть вже до кінця року. Тобто можна вже очікувати на серійне виробництво і використання на фронті вже невдовзі цих ракет.
Лише одня, одна кодифікація планується у цьому етапі еф пе сім, та яка на двісті кілометрів з ваговою бойовою частиною сто п'ятдесят кілограмів. І саме її кодифікація запланована до кінця цього року. А що вже після неї буде значно складніша, потужніша, більша еф пе дев'ять, але поки без, якщо не помиляюся, оголошених строків. Тому що, знов-таки, крилата рак-, балістична ракета – це складна річ, це вона складніша за крилату ракету, і мова йде і про паливо, і про інші навантаження, мова йде, зрештою, і про систему наведення, яка має працювати на відповідній дальності і забезпечувати точність цього засобу. Тому наразі мова йде про двісті кілометрів, мова йде про еф пе сім, і ця ракета, вона, як вже компанії самі, не, ну, коли з'явився її зовнішній вигляд, то це, ну, для фахівців так стало зрозуміло, але у компанії вже офіційно якби підтвердили, так, це ракета, яка скопійована з, е, ну, вона вважається російською, але радянської сорок вісім ен шість для зенітно-ракетного комплексу ес чотириста.
Російської З Р К С чотириста. С чотириста. Угу.
І знов-таки скопійовано мається на увазі її аеродинамічна форма, система керування, тобто схема керування навіть, компонування, але е, всередині все інше, навіть матеріал корпусу інше, використовуються композитні матеріали. Вона легша за ту сорок вісім ен шість, яка з комплексу ес чотириста, яка з'явилася, насправді була розроблена за часи Радянського Союзу, у дев'яностому прийнята на озброєння. І за рахунок цього, тобто, ну, калькування, копіювання, насправді зекономлено доволі значний шмат робіт і часу. Тому що якщо є бажання от зробити щось таке, щоб воно літало, але не таке, щоб от, як у ер еф, то ну так, це витрата часу. А чи у нас є зайвий час? Мені здається, що ні. Тому тут мій, мій особистий погляд доволі прагматичне рішення відносно цього. Але знов-таки, все всередині інше, і починаючи навіть з палива. І відносно цього, то треба розуміти, що виробництво цих ракет, як зазначений знов-таки на цій, на цьому заході, воно фактично буде в Україні, окрім двох компонентів, які неможливо наразі у поточній ситуації розмістити в Україні. Це тверде паливо, і відповіддю на це є якраз домовленість з Данією, де і буде вироблятися тверде паливо, а також це виробництво безпосередньо лазерних гіроскопів, які необхідні для системи наведення цієї ракети, тому що навіть близький приліт до підприємства, яке їх виробляє, призведе до того, що необхідно буде перекалібровувати високоточні верстати, і це займе тиждень. Тому от і це високоточне виробництво буде.
Пане Олеже, у мене ще останнє питання. Вибачте, бо у нас мало дуже часу. Розкажіть, наскільки вони зможуть змінити ці ракети баланс сил на фронті? І я розумію, що не все можна в ефірі казати, але чи інші якісь озброєння нові з'являються у нас на конвеєрі? Бо востаннє я чую тільки все про Fire Point.
Ну, тут питання в тому, що компанія просто вийшла з у публічний простір і м, доволі потужно, і з, з метою, знов-таки, вони пропонують, якби, це в тому числі і міжнародні вже моменти, тому що, знов-таки, є приклад з Данією. А відносно того, як це змінить, то знов-таки питання буде безпосередньо, як воно буде працювати. Знов-таки, засіб буде кодифікований, після цього вже можна буде говорити. Коли буде перехід до серійного виробництва і насичення військами, ми побачимо результат. Мова фактично йде про отримання власного Атакамса, умовного. Ну, тобто трохи менша там дальність двісті замість триста, але зато власний, і ти можеш бити і коли, і куди хочеш, а не чекати дозволу від США, що є просто нелюдяною мовою використання цієї ракети. Тому краще мати власну на двісті, чим уявну на триста, яку ти не можеш використати, яких дуже мало.
Звісно, звісно. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Звісно, ми радіємо те, що з'являються нові балістичні, крилаті ракети. Чим більше української зброї, тим більше у нас шансів перемогти якомога швидше. Отже, в нас в ефірі був головний редактор видання Defense Express Олег Катков, і говорили ми про нові е, балістичні ракети українського виробництва.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.